Україна та Сполучені Штати тісно співпрацюють у створенні нових видів озброєння.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Зокрема, вони спільно створили гібридні системи П П О. Як повідомляється, українські інженери запропонували переобладнати пускові установки для використання зенітних ракет калібру НАТО. Програма такого переобладнання виникла наприкінці минулого року, коли українські офіційні особи звернулись до західних союзників з проханням допомогти їм знайти ракети для близько шістдесяти зенітно-ракетних комплексів БУК радянського виробництва і радарів, які простоювали в арсеналі Зе Се У. Результат співпраці не забарився. Один варіант гібридних П П О поєднує пускові установки БУК та ракети Сі Спароу, а інший радянські радари та ракети Сайдвіндер. Вони пройшли випробування на військових базах США та незабаром надійдуть на озброєння Збройних сил.
А справа в тому, що в оригінальному дописі компанії-виробника не було відхрещення від цифр. А, було, а, було акцентовано, що насправді джерел, публічних джерел стосовно отримання такої інформації не існує, а, і вони начебто забороняють постачати обладнання до болот та до України. Але коли ми подивимося на перелік партнерів України, на ті компанії, котрі зараз працюють з Україною, на ті країни, котрі допомагають Україні, ми зрозуміємо, що більшість цивілізованого ринку будь-якої робототехнічної техніки, воно насправді є на нашій стороні. Тож, коли відбувається алокація обладнання з заводу виробника по різним країнам, вірогідність того, що саме українські волонтери куплять і передадуть українським військовим, більша, ніж якщо ми будемо передбачати, що це можуть зробити а, сторонники терористів. Насправді, я б вважав дійсним і більш вирогідним сценарій, коли дійсно українські волонтери скуповують майже все, що лежить на світових ринках. І виробництво наразі за нашими потребами не встигає.
Днями стало відомо, що Сили оборони України отримали понад дві сотні ударних безпілотників Heavy Shot, це їх назва, за державною програмою «Армія дронів». Про це віце-прем'єр, міністр та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров заявив. Як часто українські військові отримують новинки і скільки серед цих новинок власного українського виробництва?
Ви знаєте, це дуже правильне питання. Справа в тому, що весь світ дивиться на Україну як на певний полігон використання інноваційних технологій і генерації ідей щодо використання того чи іншого обладнання. Саме тут проводиться доказ того, що працює, а що ні. І коли ми говоримо про світових виробників, абсолютно кожен намагається передати до України на тестову експлуатацію власне обладнання. Тому ми, ми бачимо перед собою величезну кількість різноманітних пристроїв і різноманітних технологій, котрі використовуються в Україні. Якщо ж казати про а, потребу в нових зразках обладнання і прив'язку до цього саме українського виробництва, то перше, всі виробники, котрі зараз акцентують своє, свою увагу на вироб, на виробництві сучасного обладнання, вони намагаються вже говорити про співпрацю з українськими компаніями та локалізацію виробництва ближче до України. Бо тут, окрім того, що в нас є величезна потреба в обладнанні, в нас так само є і найбільший у світі ресурс рук інженерів, котрі знаються на тому, як працює робототехніка, особливо в безпековому секторі. Тож тут очевидно, що обладнання стає більш і більш українським, і навіть закордонні виробники роздумують і на, насправді вже навіть роблять практичні кроки щодо розбудови виробничих потужностей на території України чи на кордонах країн НАТО поряд з Україною.
От про руки, ресурси і виробничі потужності хочу запитати в ключі розслідування програми «Схеми», які, проаналізувавши супутникові знімки, дійшли висновку про те, що Росія активно розбудовує військові заводи останнім часом. Зокрема, заводи, які виробляють та ремонтують тактичні стратегічні літаки, бойові гелікоптери і військові дрони, що найголовніше. Як в умовах санкцій Росії вдається ще щось будувати і виготовляти? І як би ви оцінили, ну, скажімо, ресурсні потуги і інтелектуальні потуги нашого ворога в цьому, в цій сфері?
А, Це про брутальність, це про намагання зробити найбільшу вибухівку і налякати весь світ чимось таким. Це про а, певну побудову а, ілюзії того, що В П К Ерефії має якесь значення. Насправді, якщо ми подивимося на ті технології, котрі використовуються, вони старі, вони не є надсучасними, і коли ми порівнюємо сучасну західну зброю і те, що використовує Ерефія, насправді перевага завжди на стороні Заходу. Але менш, точніше, <laughs> більш безпечним таке обладнання не стає. Це все одно зброя, це танки, вони стріляють. Тому будь-яке поява будь-якого обладнання, навіть якщо воно емоці... застаріле, воно є небезпечним. І в умовах санкцій виробляти саме інноваційне сучасне обладнання вкрай важко. І е, саме тому Україна має зробити ставку саме на технологічному розвитку, бо саме технології дозволяти, дозволяють вигравати битви і економити людські, рятувати людські життя. Тож ми тут маємо робити так само і робити більше.
Усі ми знаємо і відслідковуємо в інформаційному просторі епопею із наданням Україні далекобійних ракет. Всі чудово вивчили назву Storm Shadow, Taurus, ATACMS і так далі. Номенклатура дронів значно ширша, наскільки я розумію, за ракетну номенклатуру. Чи існують такі дрони, які б Україні хотілося отримати, але вона їх поки що не отримає з тих чи інших причин?
Насправді, дійсно, обладнання, котре дуже хочеться отримати, це різноманітні важкі ударні дрони, що активно використовуються армією Сполучених Штатів Америки. Але якщо ми будемо розставляти пріоритети, то отримання саме авіації і винищувачів, сучасних винищувачів є першочерговою ступенню нашої потреби. А, але якщо ми дивимося на подальший розвиток, то так само сучасні великі ударні дрони в дуже потрібні Україні. Наразі спочатку літаки, потім дрони.
А ріпери – це вже авіація, це чи все ще дрони?
<laughs> Насправді,
Щоб ми, щоб ми як інформаційники знали, що просити, на чому акцентувати.
дивіться, сучасний літак – це також вже безпілотник, бо він більшість своєї функції може виконати абсолютно без участі пілота. Тож, якщо ми говоримо про а, найінноваційніше обладнання, то межі вони дуже розмиті.
Індустрія безпілотників за останні роки пережила, як ми бачимо, значні зміни від якоїсь нішевої сегментованої історії, цивільного та, ну, не знаю, рекреаційного агрозастосування. Безпілотники вийшли на рівень бойових одиниць застосування у війні. Що, на вашу думку, в перспективі чекає цю галузь?
В перспективі це елементи робототехніки, елементи а, індустрії, котра вплине на абсолютно всі сектори нашої економіки. Інженери, що зараз створюються і опановують нову професію, ті підприємства, що зараз допомагають боронити, боронити нашу державу і створюють нов-, інноваційне обладнання, всі вони після нашої перемоги продовжують працювати в безпековій сфері, але так само вони почнуть впливати і на сусідні галузі, котрі ви зараз назвали. Тож, якщо ми дивимося взагалі про майбутнє, то воно однозначно робототехнічне. Але якщо ми говоримо про найближчий сценарій і найближче планування, то робототехніка однозначно панує на полі бою, і Україна тут показує першокласні результати. Ми воюємо саме технологіями і за рахунок цього перемагаємо.
Власне, останнім часом все частіше ми чуємо, що та перевага, яку Україна мала у безпілотній сфері, потрошки нівельовується ресурсами Російської Федерації. Мовляв, у них і грошей більше, і можливостей, і плюс Китай там з ними співпрацює в певній мірі, і плюс вони мають можливість у Ірана великими партіями закуповувати. Чи можна сказати, що Росія виходить на хоча б принаймні кількісний рівень, десь приблизно на позиції українських військових, і як на рахунок якісного рівня, тобто вміння застосовувати цю техніку?
Я не можу погодитися з таким плануванням чи з такими розмовами. Справа в тому, що у України більше дронів і вони мають більш якісну специфіку. Тобто це як обладнання краще за класом, так і система його використання, вона однозначно більш продвинута і просунута, ніж у окупантів. І якщо ми говоримо про можливі обходні санкційні такі режими, коли щось намагається постачатися на територію а, болот, чи коли а, країна-терорист починає співпрацювати з кимось і намагається отримати певний об'єм техніки, заливаючи фактично ринок грошима, є факт того, що насправді Україні вдається тримати лідерство як у кількісному, так і у якісному а, форматах. Це важко. Це однозначно важко. Нам потрібно дуже сильно старатися для того, щоб тримати лідируючу позицію, але окупанти намагаються наздоганяти. Добре, що їм це не вдається, але потрібно працювати більше в рази.